Доброго дня, наші любі глядачі та підписники. Ми раді вітати вас в стоматології Са-Ната. Сьогодні з вами буду я, адміністратор мережі стоматології Са-Ната Валерія. І сьогодні ми торкнемось дуже розповсюдженої та популярної теми серед пацієнтів – це терапевтичне та ендодонтичне лікування. Чи знаєте ви, що дуже багато людей відкладають лікування карієсу або болю в зубі, і тому що сподіваються, що це якось минеться? Або бояться лікування каналів, бо чули дуже багато історій про забуті інструменти в каналах, про певні ускладнення. Тема – це розповсюдження найпоширеніших міфів, щоб ви могли приймати обґрунтовані рішення стосовно свого здоров'я та не відкладати необхідний етап лікування та необхідний візит до стоматолога. І сьогодні у нас в гостях чудовий спеціаліст, лікар-ендодонтист, терапевт Білоус Анна Сергіївна.
Доброго вечора.
Давайте ми її привітаємо. Добрий вечір, Анна Сергіївна.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Ми сьогодні дуже раді вас бачити. І перед тим, як перейти до таких, скажімо, медичних запитань, ми хочемо з вами познайомитися як з особистістю. Тому я хочу вас запитати перше запитання. Розкажіть нам, будь ласка, як ви прийшли в стоматологію, чому ви обрали саме медицину для себе, чому серед медицини ви обрали саме стоматологію, чому саме терапевтичний напрямок?
Все дуже просто. Вибір стоматології був продуманий, адже стоматологія вдало поєднує в собі медицину, якусь таку кропітку роботу руками і разом з тим естетику. Що стосується терапевтичної стоматології, тут також все дуже просто. Завжди хотілося мати можливість рятувати зуби. Видалити ми завжди встигнемо, а от врятувати, якщо є можливість, чому б не спробувати? Власне, ендодонтія – це одночасно і складно, і цікаво, і дуже часто це є, скажімо так, останнім шансом на порятунок зуба.
Добре, дякую. А розкажіть, будь ласка, як працюється взагалі в складі команди Са-Ната? Як ви потрапили в цю мережу?
Мій шлях в Са-Ната почався ще з асистентства, насправді, і уже тоді, допомагаючи на прийомі лікарям, це був дуже цінний досвід для мене, адже я побачила роботу стоматолога, лікаря, можна так сказати, зсередини. Це навчило мене, як правильно організовувати роботу мою майбутньому як лікаря, як правильно спілкуватися з пацієнтами, які слова підбирати правильно, щоб донести важливість лікування в тій чи іншій ситуації.
Ну,
І уже тоді я побачила, що саме в стоматології Са-Ната цінується і якісний підхід до роботи, і разом з тим робота в команді над вирішенням тієї чи іншої ситуації.
вже довго ви працюєте?
Мій шлях почався з далекого 2018-го.
Ого!
Ну да, була невеличка трирічна перерва, але все ж таки я повернулася і продовжую далі працювати над здоров'ям посмішок пацієнтів.
Це чудово. Взагалі, коли люди так багато працюють, це, мені здається, про що це говорить? Про такий рівень довіри, рівень любові якоїсь, напевно, я не знаю.
Насправді, я скажу, кайфово, коли пацієнт, який заходить з дверей і просто на самому старті заявляє: «Лікар, я вас боюся», і потім виходить після процедури, адміністратори запитують, як пройшов ваш прийом, кажуть, що ніколи б не подумали, що це могло б бути настільки комфортно, настільки безболісно і взагалі це просто супер.
Це дуже чудово. Скажіть нам, будь ласка, що найбільше подобається у вашій роботі? Або, можливо, не подобається?
Подобається кожного дня можливість доводити, що сучасна стоматологія – це не про біль, це більше про комфорт. І, можливо, навіть десь іноді і про задоволення. Особливо це стосується пацієнтів такого більш старшого віку, які застали, скажімо так, іще колишню стоматологію.
Отцы наши, Мать Пресвятая Богородица. Не хватайте руками.
І от які приходять на прийом з острахом, що зараз буде боляче, що зараз там, як зазвичай іноді кажуть, там у мене там страшна ситуація, насправді страшного нічого немає, немає ситуації, яку не можна вирішити. Головне знайти правильний підхід і правильний підхід до пацієнта. Іноді пацієнту треба дати в руки іграшку, <laughs> щоб було психологічно комфортно. Іноді з пацієнтом потрібно розмовляти весь прийом, озвучувати кожну свою маніпуляцію, що ми будемо робити далі. Для мене в роботі як лікаря, який веде прийом, головне психологічний комфорт для пацієнта. Тобто, якщо пацієнту зі мною комфортно проводити час в кріслі, такий пацієнт повернеться не лише до мене як до терапевта, а повернеться, в принципі, в клініку, можливо, до інших спеціалістів, якщо потребує його ситуація.
Угу. Що не подобається? Бувають же якісь погані моменти.
Бувають моменти, коли пацієнт приходить, от у мене там от така от ситуація, от я хочу, щоб ви мені зробили те, те, те і те, і тільки так, як я це хочу, а не так, як ви собі думаєте.
Угу.
Все ж таки стараюся знаходити правильні слова, щоб довести, що ну тут той варіант, який ви пропонуєте, не варіант, і ну, треба якось трошки інакше. Зачасту пацієнти все ж таки погоджуються з цим.
Ну, це радує. Добре, розкажіть нам, будь ласка, про свої хобі. Як ви проводите вільний час?
Зазвичай або активний відпочинок з друзями, десь вибратись кудись на прогулянку, на свіже повітря, щоб відпочити, ментально розгрузити зір, тому що робота з мікроскопом трошки впливає. Ну або якщо там погода погана, це якась хороша улюблена книга, ну або на крайній випадок фільм. Або щось таке, щоб спокійно вдома, коли щоб ніхто не чіпав, там вимкнути телефон, там всім подзвонити, так я сьогодні ввечері зайнята, не займайте мене, ну, все.
Добре, це чудово. А розкажіть нам, будь ласка, що, на вашу думку, є головним успіхом компанії «Са-Ната»? Чому ви обираєте для роботи вже так багато років саме цю стоматологію, саме цю клініку? І чому, на вашу думку, так багато пацієнтів обирають «Са-Нату»?
По-перше, мережа клінік «Са-Ната» – це клініка, де можна зробити абсолютно все, починаючи від професійної гігієни до лікування, видалення, імплантація, протезування. Сучасні методи роботи, сучасні протоколи. Важливо те, що в нас можна зробити 3D-діагностику, без якої сучасна стоматологія просто нікуди.
Угу.
Наявність мікроскопів. Це теж не в кожній стоматології є мікроскопи, і на сьогоднішній день робота без мікроскопів, особливо в кореневих каналах, є неможлива. То, ну і плюс дружня атмосфера, можливість професійного розвитку, можливість переймати досвід у більш досвідчених спеціалістів, яким я ще колись починала асистувати.
Ви якраз дуже такий гарний приклад от такого якогось кар'єрного росту. І мені здається, <laughs> да.
Да, це мабуть, такий кар'єрний стрибок від асистента.
Ну,
І насправді це був дуже цінний досвід, тому що тут працюють спеціалісти, дійсно спеціалісти своєї справи. І для мене, як для молодого лікаря, асистувати кожному з них можна було, скажімо так, брати якісь певні фішечки кожного лікаря, вони є абсолютно в кожного. І переймати щось собі. І зараз я маю можливість демонструвати свої знання, свої вміння на практиці. І це дуже круто.
дуже цікаво було почути про ваш кар'єрний шлях, про ваш такий досвід. Ну, я не знаю, це взагалі, а зараз таким спеціалістам, яким ви асистували, я гадаю, їм ще цікавіше за вами спостерігати. Ви на їх очах буквально виростали.
То так і є.
<laughs> Це дуже цікаво. Добре, я вам дуже дякую. Тепер перейдемо трошки до іншого формату. Зараз ми з вами проведемо таку невеличку бесіду інтерактив. Я вам буду задавати найпоширеніші питання, з якими, можливо, до вас навіть приходять пацієнти. Можливо, ви їх чуєте там в день по 30 разів, але я буду задавати питання, а ви зі свого боку, з професійної точки зору, будете мені на них відповідати. Отже, уявіть, що я пацієнт, я приходжу до вас в кабінет, приходжу на сеанс, <laughs> і я кажу, у мене маленька точка на зубі, але вона мене ніяк не хвилює, вона мені не болить, і я гадаю, що лікувати не потрібно.
Для початку потрібно розібратися, що ж це за чорна цятка, і тоді вже відповідно приймати рішення, що з цим робити. Тому що чорна цятка – це може бути як просто пігментація або наліт на зубі, тоді це можна просто прибрати за допомогою профгігієни. Також це може бути карієс, який саме починає розвиватися, тобто порожнини немає, але вже є початок руйнування емалі. Тоді таку порожнину потрібно вже лікувати, щоб процес не поширився на глибші тканини. Також це може бути якась давно поставлена пломба, яка просто змінила колір, і якщо це бентежить візуально, тоді її можна поміняти.
Ну, тобто все одно, якщо навіть щось помітили, якщо навіть не турбує.
Якщо навіть не турбує, якщо помітили якісь потемніння на зубі, обов'язково записуйтеся на прийом, на діагностику, оглянути візуально, зробити знімок, тому що не завжди можна побачити візуально, чи дійсно це просто чорна цятка, чи це вже почався карієс. На 3D-знімку це дуже добре видно, і вже в залежності від того, що ми побачимо після діагностики, приймати рішення про те, що з цим робити.
Добре, дякую. Наступне запитання. Лікування каналів – це дуже боляче, це неприємно, я краще потерплю, чим я наважусь піти на таку процедуру. Чи можна з цим тягнути?
Таке чув, мабуть, кожен терапевт і не один раз за час своєї професійної діяльності. Насправді сучасна стоматологія зараз, можна сказати, безболісна. Тобто лікування кореневих каналів проводиться під анестезією. Максимум, які відчуття, це Що вам щось роблять. То це комфортно. Навпаки, якщо перетерпіти біль, тобто що таке біль? Це інфекція, яка дійшла до пульпи, тобто до нерва. І якщо це перетерпіти, воно може в подальшому вилитися в певні ускладнення і привести до втрати зуба в принципі. То якщо десь є якісь в зубі неприємні відчуття, там реакція на холодне гаряче, або на солодке, або тим паче самовільний біль, особливо в вечірній час, це вже перші дзвіночки, що потрібно записатися на візит до лікаря, тому що там не все гаразд.
Добре, я вам дякую. Якщо в мене дуже сильно зруйнований зуб, скажіть, будь ласка, чи є мені сенс його намагатися пролікувати, чи мені краще видалити? Бо я вважаю, що це ну прям марна трата грошей, я не буду це робити, мені то не треба, я хочу видалити і все.
Тут потрібно кожну ситуацію оцінювати індивідуально. Потрібно оглянути зуб, подивитися, наскільки він зруйнований, і вже в залежності від цього приймати рішення, тому що не кожен зруйнований зуб потрібно видаляти. Зруйнована коронкова частина і здоровий корінь, такий зуб можна врятувати, пролікувати, відновити, і цей зуб буде виконувати свою функцію ще не один рік. Потрібно, знову ж таки, консультація з лікарем, оцінка ситуації. Тут уже комплексна робота мене як терапевта і нашого ортопеда, тому що такі зуби потрібно в майбутньому покривати коронкою. І якщо лікар-ортопед каже, що він може туди встановити коронку, чому б не спробувати?
Ну, що, мені здається, краще вже, я не знаю, із якихось останніх сил триматися за свої зуби все ж таки.
Ну, не дивлячись на те, що сьогодні імплантація вийшла на досить високий рівень, але все ж таки, якщо є можливість хоча б мінімально врятувати свій зуб, чому б не спробувати? Видалити завжди можна встигнути.
<laughs> Мені здається, якби тут сидів хірург, він би мені казав зовсім інше.
Хірург зараз, мабуть, думає, згадує мене не злим таким словом. Ну, знову ж таки, кожну ситуацію потрібно оцінювати уже по факту і приймати рішення. Ну, іноді, можливо, дійсно таки доцільніше видалити і встановити імплант, аніж пробувати щось врятувати, і це лікування буде без гарантії, і це буде просто марно вкладений час і кошти, і все одно пацієнт приходить до варіанту видалення.
Ну, це знову ж таки про те, що ми говоримо майже там кожен наш день, про те, що індивідуально складається план лікування під кожного пацієнта, під кожен випадок. Тому в нас на змінах кожного дня є ортопеди, хірурги, ендодонтисти, тому підходимо, так скажемо, комплексно до кожного, да, до кожного пацієнта.
Комплексно робиться 3D-знімок, кожен зуб розбирається по знімку, ситуація, що ми з ним робимо, що ми лікуємо, що ми взагалі не чіпаємо, що видаляємо, і тут уже комплексно, лише комплексно, тому що один лікар не може охопити абсолютно все.
Лікарі говорять, що якщо встановлюються найсучасніші пломби з найякіснішого матеріалу, навіть їх з часом потрібно все одно змінювати. Чому так? Чи це просто як заробити гроші, чи чому так навіть там, якщо це там найсучасніші пломби, їх потрібно змінювати?
Тут момент наступному, який би класний сучасний матеріал не був, він має свій термін експлуатації. Тобто пломба, як і будь-який зуб, буде стиратися. Як би лікар її ідеально не поставив, там через 3, через 5 років буде помітно, що вона вже трошки притерлася. Відповідно до цього, кожні півроку профгігієна, профогляди, контрольний знімочок обов'язково, щоб подивитися, чи не з'явилося там отаких нюансів, по типу відклейки пломби або десь мікротріщин, мікросколів. І От, якщо вже виникають якісь нюанси, тоді, звичайно, пломба на заміну. Якщо з пломбою все в порядку, вона може служити і 5 років, і 10, і 20, і навіть більше.
Добре, дякую вам. Скільки може все-таки прослужити зараз пломба, наприклад, жувального зуба?
Згідно усіх інструкцій до матеріалів, виробник дає середній термін експлуатації 3-5 років. Тобто через 5 років цю пломбу вже сміливо можна замінювати.
Добре, дякую. Все ж таки головне в любій, мені здається, галузі стоматології – це профілактика.
Обов'язково.
Кожні півроку.
Кожні півроку хоча б профогляд, щоб подивитися, як себе почувають пломби, які вже встановлені, знімок, щоб подивитися, чи не виникли якісь нові проблеми. Дуже часто виникає карієс на контактах, тобто між зубами. Візуально зуб здоровий, насправді там вже є процес, який візуально не видно, і потім в якийсь момент відколюється півзуба, і пацієнт телефонує адміністраторам і ситуацію: ой, в мене там трошки зубчик сколовся.
Там не
<laughs> Зачасту це буває о 8 вечора.
Да. Ну, але навіть о 8 вечора у нас це можливо, навіть...
Будь ласка, да, приймаємо.
Да. Добре, дякую. Бо дуже розповсюджене запитання, чи це правда, що ендолікований зуб, тобто зуб, де вже видалили нерви, він рано чи пізно він йде на видалення, тобто це приводить до втрати зуба.
А тут потрібно розуміти, з якою ситуацією пацієнт прийшов на ендолікування і як цей зуб був відновлений в подальшому. Знову ж таки, повертаємося до попередніх питань стосовно ендолікування. Зуб без нерва втрачає своє живлення. Відповідно, він стає ламким, крихким і може сколюватися. Дуже добре, якщо стінка сколюється приблизно на рівень ясен, коли це ще можна відновити. Але, як показує практика, стінка сколюється уже настільки глибоко, що ортопед просто розводить руками і каже, тут, на жаль, без варіантів. Тобто в такому випадку все проходить в першу чергу через ортопеда. Якщо ортопед це потім може відновити, окей, лікуємо. Якщо ні, видалення. Тому, знову ж таки, повторюся, всім нашим пацієнтам ми обов'язково після ендолікування наголошуємо про важливість укріплення зуба за допомогою керамічних реставрацій або коронок.
Дуже дякую, дуже цікаво. Якраз наступне запитання в нас буде, ми трошки звернемося до цього питання як покривання коронками, бо дуже часто пацієнти звертаються з наступним запитом, що після ендолікування зуб потемнів. Я вас прошу нам розказати, чому так виходить, що зуб темніє і як це можна виправити.
Знову ж таки, нерв – це джерело живлення зуба. Коли забираєш джерело живлення, зуб темніє. Плюс емаль стає більш крихка і набагато швидше натягує на себе барвники, тобто чай, кава, продукти харчування, хтось любить палити. Далі, іноді зуб може темніти, якщо не зовсім якісно пролікований кореневий канал і десь там залишилися залишки нерва або вторинна інфекція. Таке теж буває.
Також все залежить від того, яким матеріалом запломбований, тому що є матеріали, які зафарбовують зуб в усі відтінки рожевого. Насправді це досить старий матеріал, але ним користуються ще й досі, і от такі зуби просто видно їх здалеку. Якщо бентежить естетично, тим паче консультація нашого лікаря-ортопеда, запрошуємо на візит і протезуємо такий зубчик.
Добре, дякую. Наступне запитання досить цікаве. Я, наприклад, про це почула вперше, але я хочу дізнатися ще вашу професійну думку. Що ви думаєте з цього приводу? А зараз з'явилися сучасні дослідження, що ендоліковані зуби є прямою причиною виникнення багатьох захворювань, навіть онкозахворювань. Американські вчені стверджують, що в ендолікованих зубах все одно присутні певні бактерії, які виробляють в свою чергу токсини, які всмоктуються в кров та далі провокують такі захворювання, як артрит, дуже різні серцево-судинні захворювання, імунні тощо. Що ви можете сказати на це? Яка ваша думка? Чи це стосується, можливо, неякісно пролікованих ендозубів, чи це взагалі прям про все ендолікування?
Насправді досить цікаве запитання. Дійсно, такі дослідження були, але вони не обґрунтовані. Єдиний нюанс, дійсно, якщо зуб пролікований неякісно і там є вторинна інфекція, воно дійсно може давати ускладнення. Зачасту це виявити легко на знімочку. Тобто за півроку після того, як зуб пролікований ендодонтично, на контрольному знімку вже буде видно якісь мінімальні ознаки запального процесу, якщо він там повинен розвинутися. Тоді такий зуб варто перелікувати. Дуже часто пацієнти приходять з тим, що у них вже є запальні процеси, особливо якщо це верхня щелепа і це бокові зуби, одразу постає питання про гайморит. Тобто дуже близько, і запалення може перейти на гайморову пазуху. Тут теж піднімається питання про переліковування такого зуба. Про те, щоб на серцево-судинну систему, тут більше до пародонтологів питання, тому що є дослідження, які підтверджені, що мікроорганізми, які живуть в нальоті, в зубних відкладеннях, впливають на здоров'я серця. Тому знову ж таки повертаємося до питання планової гігієни раз на півроку.
Планова гігієна, плановий профогляд терапевта, бо кожного дня на зміні є терапевт.
Обов'язково. Обов'язково після прогігієни заходить терапевт, оглядає порожнину рота і вже розповідає пацієнту, якщо бентежить якісь нюанси, розповідає про це пацієнту, пропонує зробити 3D-знімочок, щоб роздивитися більш детально і вже приймати рішення про лікування.
Добре, дякую. Наступне запитання дуже цікаве і може бути таке, що дуже часто звертаються до вас з таким. Приходить пацієнт до вас і каже, що я там лікував зуб, і мені лікар в зубі в каналі залишив інструмент. Поясніть нам, будь ласка, чому трапляється така ситуація, що потрібно з цим робити, як це виправити і взагалі як проходить, давайте почнемо з того, як проходить ендолікування, що воно собою являє і чому такі ситуації, як забуті інструменти, чому таке трапляється?
Насправді такі ситуації трапляються досить часто, і тут важливо розуміти, на якому етапі зламався інструмент. І вже від цього залежить, що з цим інструментом робити. Тобто, якщо інструмент зламався на етапі, уже коли канал, коли вже нерв забраний, коли вже канал відмитий і перед обтурацією, і він там випадково зламався, ну такий інструмент В більшості випадків можна залишити. Якщо ж інструмент ламається десь в верхній частині каналу і він перешкоджає адекватному лікуванню, такий інструмент потрібно вилучити. Інструменти ламалися дуже часто. Раніше використовували такі інструменти, як каналонаповнювачі, і вони дуже любили клинити просто в каналах. Такі інструменти потрібно пробувати дістати, тому що ними користувалися там на первинних етапах, і зачасту під ними можна знайти неякісно оброблені канали, що є джерелом вторинної інфекції. Інструменти також можуть ламатися через, скажімо так, специфічну анатомію каналу, коли канал має дуже сильний кут згину. Тобто сучасні інструменти, вони хоч і гнучкі, але не настільки. Плюс потрібно, це вже більше питання до лікаря. Лікар повинен слідкувати за зношенням інструменту. Тобто інструмент може зайти лише в певну кількість кореневих каналів. Якщо перевищити цей ліміт, може трапитися і злом інструменту. Тому потрібно працювати згідно інструкції, тобто так як і до кожного апарату, так само і до кожного інструменту є інструкція з експлуатації, тобто не перевищувати кількість обертів, не перевищувати кількість кореневих каналів по одиницях, в яких був цей інструмент, тому що автоклавування, дезрозчини, воно все впливає на якість того матеріалу, того металу, з яких він виготовлений.
Ну, але знову ж таки, якщо таке трапляється і вже інструмент там в каналі, це все можна виправити. Тобто проводиться таке саме реендо, наскільки я розумію, да?
Звичайно. Звичайно, інструмент можна дістати звідти, і в більшості випадків, якщо це потрібно, він дістається без проблем.
Добре, дякую. Я гадаю, ви дуже багато зараз пацієнтів заспокоїли, бо ну, я гадаю, що навіть якщо ви кажете, що дуже часто раніше таке траплялось, то дуже зараз це розповсюджене запитання, бо багато приходять з інструментами саме.
Багато пацієнтів приходять, і насправді для них є сюрпризом, що там щось залишили.
Там десь забуте щось, да.
Да, тобто, якщо навіть так трапилося і у лікаря зламався інструмент, пацієнта обов'язково потрібно про це повідомити, тому що іноді бувають ситуації, там робиш знімок, оглядаєш з пацієнтом знімок на консультації і кажеш, що тут є неприємна ситуація, є запальний процес, і, скоріше за все, у вас тут є інструмент. І пацієнт, як інструмент. Ну, насправді ці ситуації бувають дуже часто і частіше, ніж хотілося б.
Добре, дякую, Анна Сергіївна. Питання були дуже цікаві. Я гадаю, ви справились просто на ура з відповідями. Було реально дуже цікаво, дуже багато нового. Я гадаю, дізналися і наші пацієнти, і я, і ваші колеги. <laughs> Було дуже цікаво. Я вам дякую. Я пропоную зараз перейти до наступної частини. Сергіївна, наскільки я знаю, ви підготовили до нас декілька цікавих випадків з вашої клінічної практики. Я пропоную зараз на них подивитися. Анна Сергіївна нам про них розповість більш детально. Поки ви будете дивитися, у вас буде можливість задати цікаві запитання Анні Сергіївні, які ми потім з вами будемо обговорювати.
Зубчика зверху, який його, в принципі, єдиним чим турбував, це те, що туди забивалася їжа. Під час первинного огляду таких зубів було виявлено два, що викликало пацієнта деякий подив. Запропоновано було пацієнту зробити 3D-діагностику, і ось що ми побачили на знімку. Досить таки глибокі каріозні порожнини, які вже дійшли до нерва. Пацієнт, звичайно, був в шоці, тому що зуби його абсолютно ніяк не турбували. Після проведення додаткових методів дослідження, тобто холодові тести, було виявлено, що ці зуби вже не живі і потребують ендодонтичного лікування.
Було відновлено стінку, було запломбовано канали. Насправді на 3D-знімку важко спіймати гарно ракурс, щоб показати повністю якісне лікування, але цей випадок мені сподобався саме за те, як анатомія, досить нетипова анатомія, і саме важливо пройти повністю всі додаткові канали, щоб потім не виникло запальних процесів. Після лікування пацієнт встановив туди коронки, і через півроку було проведено контрольний знімок, там все в порядку, пацієнт задоволений, пацієнта відновлена і функція, і естетика, тому що під час посмішки в нього ці зуби досить таки видно. Далі, тут теж пацієнтка звернулася з скаргою на естетичний дефект, це верхні передні зубки. Зачасту, коли в пацієнтів є моменти з передніми зубами, вони вже приходять і конкретно кажуть, який зуб і що їх бентежить. Тут був невеликий скол емалі, на знімку ми виявили карієс і прийняли рішення його полікувати. Але вся складність задачі полягала в тому, що у пацієнта вже є попередньо встановлені реставрації, які, в принципі, іще можуть служити. Але пацієнтка в подальшому йде до нашого лікаря-ортопеда на протезування, і потрібно було підібрати колір так, щоб він мінімально відрізнявся від уже попередніх реставрацій, так як, знову ж таки, це зона естетики, це лінія посмішки, це верхнє ікло. Наступний випадок якраз, до речі, стосується питання, що ми робимо з дуже зруйнованими зубами. Звернулася пацієнтка з скаргами на неприємні відчуття в зубчику, на нижній щелепі. Насправді я не зовсім часто фотографую, щоб десь збирати якісь кейси. Зачасту це бувають фотографії, так би мовити, на швидкоруч, на телефон, просто мінімально з звичайним стоматологічним дзеркалом, даби просто показати пацієнту, яка там ситуація. Цей зубчик пролікований був ендодонтично, він був відновлений, тепер на ньому стоїть короночка. Ось результат лікування, стінка на місці. Ортопед туди поставив коронку і зубчик функціонує в подальшому. Зараз працюючи уже з пацієнтами в зрілому віці, все одно якось стараєшся їм там, щоб їм було максимально комфортно, щоб вони почали довіряти, і щоб пацієнт, який звернувся з однією якоюсь конкретною проблемою, але їх там є багато, щоб він довірився і прийшов продовжити лікування.
Ну, це знову ж таки, мені здається, вже більш не якесь медичне запитання, це саме про психологію.
Це вже трошки психологія. До кожного пацієнта потрібно мати свій підхід і, здається, я справляюся.
Психологію, так. Ну, я гадаю, що справляєтесь.
У мене була пацієнтка, жіночка в такому вже дуже поважному віці, і їй потрібно було відреставрувати передні зуби, тому що воно їй бентежило візуально.
Угу.
Плюс був скол, воно було гостре, і я їй дала іграшку в руки, вона лежала так з усієї сили тримала ту іграшку, і я кажу, вже ми вже завершили. Вона: да, да.
Точно?
Я говорю, як було боляче, бо вона одразу розповіла, що вона знає, що їй буде боляче, що їй буде неприємно, їй буде некомфортно, але робити щось треба. І їй потрібно було продовжувати лікування. Я кажу, там після прийому, кажу, як ви себе почуваєте, чи у вас все в порядку? Вона: да, все в порядку, все так понравилось, все класно. Я говорю, ще прийдете до мене? Звичайно. І коли вона на перший прийом, було видно по поведінці пацієнта, що вона не хоче заходити в кабінет, вона не хоче сідати в крісло, вона не хоче давати щось робити. Другий візит, вона вже з посмішкою, вона вже швиденько зайшла до кабінету, сіла в крісло, тіми бігемотик.
Я не пам'ятаю, зрозуміла, про кого це, да.
Да, в нас є практично в кожному кабінеті є своя іграшка, яку я даю пацієнтам, які, ну, так іноді морально легше.
Добре, це дуже класно, що такий підхід, що таке відношення, це, мені здається, дуже дорого коштує. Та, мені було дуже цікаво і дуже, я не знаю, легко з вами розмовляти як зі спеціалістом, як із людиною, як із мамою, як із якимось, може бути, психологом. Там, я не знаю. Ну, мені було цікаво, я впевнена, нашим пацієнтам, нашим глядачам було так само цікаво з вами познайомитися, побачити вас не тільки в рукавицях, не тільки в масці, а оце все трошки з вами познайомитися, подивитися на вас таку гарну сьогодні. Ми вам бажаємо берегти свої зубки, вчасно приходити на профогляди, на лікування, не боятися стоматологів, бо ви бачите, що це вже не якісь угрюмі такі люди в халатах, це прекрасні стоматологи, <laughs> які дуже вас чекають, не як пацієнтів, а як людину. Ми вас чекаємо на консультації та на профогляди. До нових зустрічей!